Після поразки Російської імперії у Кримській війні країна постала перед необхідністю кардинальних реформ. Тож тисяча вісімсот шістдесяті — тисяча вісімсот сімдесяті роки є часом впровадження низки змін у різних сферах життя. Найвідомішою реформою, прийнятою у цей час, було скасування кріпацтва на всій території Російської імперії у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Селяни отримували особисту свободу, однак землі продовжували залишатися у власності поміщиків, які надавали їх у тимчасове користування. Проте в селян з'явилася можливість викуповувати землю, для цього банки надавали їм позики під відсотки. Земська реформа тисяча вісімсот шістдесят четвертого року зафіксувала створення губернських та повітових земських управ, органів місцевого самоврядування. Земства розвивали сфери освіти, медицини, пошти, впорядковували дороги. З тисяча вісімсот сімдесятого року в усіх містах запроваджувалося створення міських дум, управ та посади міського голови. Обирати представників до цих органів могли лише чоловіки старше двадцяти п'яти років, які володіли певною кількістю майна. Судова реформа розпочалася у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Нею запроваджувалася єдина для всієї держави система судів. Суд ставав безстановим та гласним. З'явилася адвокатура та суд присяжних. Також проведено реформу війська. Військову службу мали відбувати усі чоловіки від двадцяти років. Термін служби становив п'ять-сім років, залежно від роду військ.